І всім привіт! Сьогодні з вами суддя Кіндрат, і сьогодні я вам розкажу 10 фактів про свій серіал "Зомбі Апокаліпсис". Ну що, а перед переглядом цього відео поставте лайк, підпишіться на канал і не забувайте про колокольчик, щоб бачити нові відео. Бо, як я побачив, багато людей дивляться мої відео без підписки. Ну що, поїхали? І номер 1. Над сценарієм я думав лише над сценарієм першої, другої, третьої, там, четвертої серії. І ще думав над сценарієм тої серії, де я залазив у вікно в поліклініці. Над другим я нічого не думав. Бо, як ви знаєте, якщо будеш думати над сценарієм, і потім, звісно, його і забудеш. То я не робив нічого. Ну, зараз тут я в зошит собі записав, я тут все це не вивчив. І ще, ну, я не думав над сценарієм останніх серій зовсім. Я просто на ходу придумував. Що, друге? Другий факт. Другий факт. Я трохи узяв у Єгора. Як? Якщо я почав знімати раніше, дуже просто. До того, як я з Єгором зробив канал, він ще був у селі. Літом він в селі був. Він знімав "Зомбі Апокаліпсис" з 12 серій і хотів його викласти на свій канал, який зробить після того, який зробить, коли вернеться з села. І прислав він мені тільки одну першу серію. І початок такий був, як і в мене. Також я у нього взяв ще одну серію, де ми були у лабораторії. І там нужний був один інгредієнт — какашка зомбі. Я зараз зайду на свій канал і поки що підготуюсь, щоб вам в кінці там показати одне. Ну, як ви побачили, по 16 серії "Зомбі Апокаліпсиса" це третій факт. Третій факт. Все наша команда робила насмарку. Бо вже війська. Да, якщо що, я це читаю.
Бо вже війська перемогли. А ми цього не знали. І вона була дуже коротка. Хвилину 47 секунд. І четвертий факт. 16 серію. 16 серію я спеціально зробив таку. Вже ставало холодно і на вулицю, звісно, ми вже не виходили. Холодно, то виходить на вулицю в такий час. Вже, і то треба було зробити серію такою, щоб, ну, ще такий сценарій треба було, щоб було все робилося у хаті. П'ятий факт. П'ятий факт. Серію про чердак я теж узяв у Єгора. З 16 серії «Розгадки тайн» і той телевізор, і телефон теж з того роду. Шостий факт. Як ви побачили у минулій серії, а це 12, минулій останній серії, а це 12-й, ви побачили те, що я теж взяв у Єгора. В кінці відео батя сказав, що це все, ну, я теж взяв, не у Єгора. Все, батя сказав, що це все неправда. І в кімнату зайшов зомбі. Це я взяв у I Don't First. Сьомий факт. Сьомий факт. Всі місця лабораторії були реальними місцями, що я знаходив на Google картах. Да. Я не ходив на ті місця реально, а просто в себе на подвір'ї знімав. І в хаті. Восьмий факт. Лабораторія ТТБ. Це я теж взяв у Єгора. Факт номер 9. 9. Якщо ви побачили, то у серії «Генштаб» 15 є одна фраза і смішне слово. Зараз я вам включу.
Ага, самолётчик, вертолётчик.
Це сама фраза. Зараз я ще включу, тут буде ще сам слово.
Ну окей, а ви що за три? Ви що за три мілідаса?
Мілідаса. Це я так позначив, ну, якби це були я, Єгор і Павло. Ну і 10-й факт на засипку. Я все ще не можу розгадати то, що в серії "Загадочний телефон" була. Що то була за бабка? Що вона робила в той час? Нікому не зрозуміло, навіть мені, автору. Це не зрозуміло. Ну, і що ж, це було 10 фактів про зомбі-апокаліпсис. Вибачте за те, що я, звісно, плагіатив. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій і не забувайте про колокольчик, щоб бачити нові відео. Зустрінемось у нових відео. І переглядайте нові відео тут і тут. Пока-пока!